Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ситуація в Польщі залишається дуже і дуже сильно напруженою. Антиукраїнські настрої просто палають і, знаєте, межі оцих псевдопротестувальників, провокаторів, я б навіть так сказав, вони просто переходять всі межі. Ми сьогодні про це поговоримо. І взагалі це відео покликане захистити українців від, скажімо так, необдуманих дій, які можуть повпливати на життя кожного, скажімо так, хто до цих порад не дослухається. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає боротися з російськими і іншими ботами, з польськими ботами і допомагає розвивати канал, просувати відео. Тож вдячний за вашу підтримку. Отже, вчорашній день виявився максимально просто напруженим, були заблоковані абсолютно всі пункти пропуску, не пропускали навіть громадський транспорт, були багато різних провокацій, і в цьому всьому вирії подій дуже важливо розуміти, що відбувається, на що націлені ці провокації і навіщо українцям зберігати спокій. Тож давайте пройдемося по всьому важливому. По-перше, хотів би прокоментувати колишнього посла України в Польщі Андрія Дещицю, який має досить тверезу думку з цього приводу. Ми зараз перейдемо до цього, далі коротко поговоримо про ті несамовиті провокації, які відбувалися вчора, і поговоримо про те, як потрібно реагувати українцям, які знаходяться як в Польщі, власне, так і в Україні. По-перше, колишній посол України Андрій Дещиця не виключає, що висипання польськими протестувальниками українського зерна на залізничній колії мало на меті викликати емоційну реакцію і ще більше загострити відносини між Україною та Польщею. Є його пряма мова. Він дав інтерв'ю Радіо НВ. Він говорить так. По-перше, я хотів би сказати, що наш уряд, наші посадовці і, зрештою, українці, які зайняли достатньо стриману і розумну позицію, тому що ми не можемо піддатися на провокації. Бо я зовсім не виключаю, що ці ганебні і злочинні вчинки по розсипанню українського зерна направлені на те, щоб спровокувати ситуацію і ще більше загострити відносини між Україною та Польщею. І він не виключає того, що, ну, якби я взагалі в цьому впевнений, Дещиця цього просто не виключає, що за цими протестами дуже сильно на сьогоднішній день стоїть Російська Федерація, якій це максимально вигідно. І він говорить, що якби українці почали битися з поляками через висипане зерно, для російської пропаганди це була б прекрасна картинка. І далі знову пряма мова.
Я думаю, що тут би відразу ще б пригадали історичне минуле, згадали б Волинь і насправді з українців би зробили чергових нацистів. І, очевидно, тоді вже важко було б зупинити ці емоції і в українському, і в польському суспільствах, спрогнозував колишній посол України в Польщі. І Дещиця підкреслив, що нам зовсім не потрібно відкривати з Польщею ані економічний, ані міжлюдський фронт. Але і якби дуже круто, що він закликає людей зберігати спокій та не вестись на ці провокації, скажімо так, і навіть коли максимально порушуються права українців, коли масово розганяється ксенофобія антиукраїнська, потрібно реагувати на це спокійно. По-перше, тому що агресія викликає тільки агресію. Це по-перше. По-друге, скажімо так, в такій кількості ці мітинги і ці провокації постійно відбуватись не можуть. І також ще один плюс в тому, щоб не реагувати, саме в тому, що оці протестувальники, я б навіть сказав, що це, ну, просто злочинці, вони самі собі починають стріляти в коліна. І тому є яскравим прикладом вчорашній випадок, коли на одному з тракторів були заклики до Путіна навести порядок в Брюсселі, навести порядок в Україні і навести порядок з польською владою. Повірте, що якщо вчора до цієї новини з цим плакатом переважна більшість поляків просто через те, що вони не орієнтуються в питанні, просто підтримують якби цих фермерів, от, то після цього випадку з плакатом і закликом Путіна спасти Польщу, переважна більшість їх старань, вони просто зійшли на нівець, бо вони допустили одну дуже і дуже серйозну помилку. Вони спочатку вийшли для того, щоб захистити права своїх фермерів, потім через брак контролю і через відсутність реакції поліції та польської прокуратури і центральної влади вони перекинулись на вже порушення кримінального кодексу у вигляді висипання українського зерна, у вигляді антиукраїнських лозунгів і пропаганді ксенофобії проти українців. І далі вони вже в них просто злетіли катушки, і це підтверджує, що більшість тих протестувальників, вони одні взагалі не думають своєю головою, тобто в них хватає, скажімо так, їх хватає на те, щоб купити собі нові трактори і на них кататись по містам, блокувати дороги, але в них не хватає мозгів для того, щоб не кликати Путіна на територію Польщі. І це викликало просто максимальний резонанс саме в польському суспільстві, а це саме те, що потрібно для закінчення цих протестів. Бо якщо поляки, якась їх частина підтримують фермерів, окей, виступають там проти українців, добре, так, розганяють цю ксенофобію, якісь поляки в силу пропаганди, яка тут відбувалася останні 2 роки, так і думають, ну ок, українці також нам всім набридли. Но повірте, коли переходить вже до того, що починають кликати сюди Росію, а переважна більшість поляків боїться Росії, боїться Путіна, боїться війни тут, то вони вже такі: ні-ні-ні, це вже не те, що нам потрібно. І саме тому, якщо українці не будуть реагувати на, скажімо так, на якимись радикальними мірами, не будуть битися з поляками, не будуть порушувати кримінальний кодекс, як це роблять вони, то повірте, що дуже, дуже швидко польське суспільство, переважна більшість — це адекватне польське суспільство, вони перестануть підтримувати цих фермерів, і цим фермерам, можливо, через такі от закидони про заклики прийти Путіна в Польщу, їм просто заборонять тут мітингувати, і з іншої сторони вони точно так само втратять підтримку. А коли вони втратять підтримку народу польського, то тоді, повірте, польська влада дуже швидко ці всі мітинги загальмує, дуже швидко ці всі люди, які порушували кримінальний кодекс, і з тим висипаним зерном, і з антиукраїнськими закликами, вони всі отримають по заслугам, отримають кримінальну відповідальність і підуть сидіти у в'язницю. Це величезна просто якби вірогідність цього. І також потрібно розуміти, що на сьогоднішній день практично вся місцева польська влада, яка, можливо, зміниться в квітні на місцевих виборах в цьому році, вона належить до партії «Право і справедливість». А головною метою на сьогоднішній день перед цими місцевими виборами у партії «Право і справедливість» є розшатування ситуації на території Польщі для того, щоб показати, що Туск нікчемний і Туск не може навести порядок в себе в країні. І що тільки після того, як Туск прийшов до влади, тут почалися ці масштабні мітинги. Хоча всі забувають, що ті закони і той самий зелений лад, проти якого зараз ці фермери бастують, це закони, які були прийняті ще при уряді Моравецького, при уряді Піса. Але про це абсолютно ніхто не говорить. І також ще один важливий момент. Якщо на сьогоднішній день просто українці будуть реагувати і якось лізти там в драку або якось там мішати цим польським фермерам, в такому випадку повірте, що якщо поляків не трогають і їм за це нічого немає, то українці одразу ж підуть у в'язницю. І це, до речі, відповідь на питання тих українців, які знаходяться в Україні, чому українці в Польщі не реагують і не виходять на якісь несанкціоновані мітинги, і чому взагалі цих поляків не б'ють. Просто все через те, що, по-перше, це використає російська пропаганда, тобто вони не будуть освітлювати, що поляки незадоволені і вони порушують закон. Вони зараз це висвітлюють, як полякам набридли українці. Отак. І оці поляки це хавають, розумієте? Хавають просто як стадо. І дуже добре, що таких реально маленька кількість, і вони не ведуться на ці провокації. От. Але навіть ця маленька кількість, коли в них є оця вседозволеність і коли в них повністю розв'язані руки, ми бачимо, що вони можуть робити. Тож закликаю всіх свідомих, розумних українців не реагувати на ці провокації, Фізично нікому не шкодити, не порушувати закони Польщі. І повірте, що за декілька тижнів ці псевдомітингувальники самі себе скомпрометують, втратять підтримку, і це все просто дуже швидко закінчиться. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Зберігайте холодну голову. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей.